Добрий день! Ми з вами продовжуємо свою подорож, і сьогодні у нас урок практикум. Які бувають глобуси, що і як позначено на глобусі. Перші згадки в літературі про земні глобуси належать до третього-другого століття до нашої ери. Глобус Архімеда, глобус Кратеса з Пергами. Найдавніший глобус, що дійшов до нашого часу, виготовив тисяча чотириста дев'яносто другого року німецький географ і мандрівник Мартін Бехайм тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятий — тисяча п'ятсот сьомий роки. На сьогодні він зберігається в Нюрнберзі, Німеччина. З лівого боку ви можете побачити зображення Мартіна Бехайма, а з правого – глобус його авторства. Що ж таке глобус, повторимо? Це є тримірна куляста модель Землі або іншої планети, що передає наочно у зменшеному вигляді форму об'єкта, зберігає геометричну подібність контурів, співвідношення площ і єдності масштабів у всіх напрямах. Історично глобус був зменшеною в багато разів копією Землі або зоряного неба. Глобуси поділяють на дві групи – загальногеографічні і тематичні. Прикладом загальногеографічних глобусів можуть бути політичний глобус, зоряний, рельєфний. До тематичних відносять, наприклад, кліматичний, тектонічний, тваринного світу. Давайте більш детально розглянемо фізичний глобус. Він демонструє природу, насамперед рельєф суходолу та морського дна. На ньому зображено материки, океани, моря, острови, гори та рівнини, водойми суходолу тощо. Фізичний глобус демонструє вигляд нашої планети з космосу. З лівого боку можна побачити, як він виглядає. Наступний глобус, який ми розглянемо, політичний глобус. Найпоширеніший варіант тематичного глобуса. На ньому, крім країн та їх столиць, зображено основні порти та торгові шляхи. Кожна країна для зручності пошуку нанесена своїм кольором, чітко розмежовані кордони, вказані назви великих міст. З лівого боку зображення політичного глобусу. Зоряний глобус, що він собою представляє? Є тримірною картою зоряного неба, яка призначена для астрономічного вивчення. За його допомогою можна дізнатись про розташування великих планет, різних сузір'їв, а також інших небесних тіл. Що стосується їхнього розташування, то вони нанесені на ту ділянку на глобусі, де цей об'єкт можна дійсно побачити безпосередньо на Землі або із Землі.
З лівого боку бачите зображення зоряного глобуса. Наступний рельєфний глобус, створений пізніше за інші, тобто він є наймолодшим. Використовується для дослідницької роботи геологів, спелеологів та фахівців інших професій, які займаються вивченням рельєфу місцевості. На ньому зображено все, що може дати характеристику рельєфу нашої планети. Більш детально зараз ми з вами розглянемо, що ж на цьому глобусі є, яке воно має вигляд, яке розміщення, які географічні об'єкти за допомогою практичної роботи, виконавши її. Тема роботи – це є умовні знаки на глобусі, визначення напрямів на глобусі, мета – навчитися знаходити інформацію на глобусі, користуючись умовними знаками, визначати напрями на глобусі, працювати з телурієм та контурними картами. Для цього нам знадобиться таке обладнання: контурна карта світу, глобус, телурій, карти шкільного атласу. І хід виконання роботи буде наступним. Перше. Знайдіть на глобусі північний і південний полюси, а також екватор. Визначте та назвіть материки, які повністю розташовані у північній півкулі, які повністю розташовані у південній півкулі, розташовані частково у північній, частково у південній півкулі. Третє. Знайдіть на фізичному глобусі гори Гімалаї, Середземне море, Амазонську низовину, яке їх, як їх позначено на глобусі. Користуючись політичним глобусом, знайдіть і покажіть на ньому Україну. Визначте, у якому напрямку від нашої держави розміщені такі країни, як Молдова, Польща, Франція, Велика Британія, Фінляндія, Італія. Знайдіть на фізичному глобусі материки Австралія та Північна Америка. Визначте, в якому напрямку від Австралії розташована Північна Америка. Покажіть на глобусі західну та східну півкулю. Знайдіть ці півкулі та назвіть океан або океани. Розташовані тільки в одній півкулі, розташовані в обох півкулях, західній та східній. Знайдіть на карті світу такі міста, як Нью-Йорк, США та Токіо, Японія. Виміряйте лінійкою довжину лінії, що сполучає ці дві точки. Зробіть те саме, використовуючи глобус.
Чи відрізняється довжина цих ліній на карті та глобусі? Зробіть висновок. Знайдіть на карті світу міста Кейптаун, Південно-Африканська Республіка і Сідней, Австралія. Проведіть на контурній карті лінію між цими містами. Потім зробіть те саме, використовуючи глобус, через які великі географічні об'єкти проходить лінія між цими містами. На карті та глобусі знайдіть точку, де перетинаються екватор і початковий меридіан. Знайдіть цю саму точку на глобусі. Наведіть приклади географічних об'єктів, що розташовані на північ, південь, захід, схід від цієї точки. Протяжність Чорного моря із заходу на схід приблизно тисяча двісті сотні кілометрів. Скільки таких морів, як Чорне, може вміститися вздовж екватора? Придумайте для своїх однокласників та однокласниць завдання, подібне до цього. Якщо ви гарно попрацювали, то давайте відпочинемо. Розгляньте сонечка і виберіть те, яке відповідає вашому настрою сьогодні. Домашнє завдання – опрацювати тему «Бажаю натхнення у здобутті знань». До зустрічі!